Передвиборчі перегони на Вінниччині проходять спокійно, без суттєвих порушень, стверджують у Комітеті виборців України у Вінницькій області. Наразі територіальні виборчі та дільничні комісії повністю укомплектовані, надруковано майже всі бюлетені. Уточнюються списки виборців. До речі, спеціалісти закликають вінничан перевірити присутність свого прізвища у них заздалегідь.
Кому-кому, а мажоритарникам у цьогорічній агітаційній передвиборчій кампанії доводиться нелегко, запевняють у Комітеті виборців України у Вінницькій області.
Ну, в лучшем случае ему просто не открывают дверь. В худшем случае проблемы еще во многом а, возникают из-за того, что голосование. То есть, опять же, еще два-три дня уходит.
Принаймні тим кандидатам в депутати, які йдуть по партійних списках, не доводиться ходити від хати до хати та спілкуватись безпосередньо із потенційними виборцями.
Риски там затягивают больше, чем субъектов, ну, скажем, районов и сел, все, без исключения субъекта избирательного процесса, в общем-то, лица будут доказывать, что их, так сказать, несправедливо обманули, да, избиратели.
Та саме у цьому, кажуть фахівці, особливість та перевага цьогорічних місцевих виборів, які відбуваються за змішаною системою.
Ну, постоянно проводятся социологические исследования. И руководитель. Местные выборы – это когда человек ножками проходит от квартиры к квартире, от дома к дому, от избирателя к избирателю. Ни в одной стране мира местные выборы не проходят в средствах массовой информации. Почему? Потому что, ну, там это очень затратный процесс, и как бы люди, ну, считают это неэффективным.
В цілому на Вінниччині передвиборчі перегони проходять без особливих курйозів.
тридцатого — тридцать первого числа. А, к сожалению, в любом случае у нас будет после тридцати участков или на два участка.
Все спокійно, запевняє Владислав Телень. Територіальні виборчі та дільничні комісії повністю укомплектовані. Більшість бюлетнів надруковано. Списки виборців уточнюються. Очікується, що вони будуть навіть достовірнішими, аніж під час останньої президентської кампанії. Втім, за прогнозами фахівців, явка на місцеві вибори буде невисока.
По тем исследованиям, которые локальные, местные проводились, я бы не сказал, что уж сильно, сильно упадет явка. Я так себе прогнозирую на уровне пятидесяти пяти — шестидесяти процентов. Да, возможно, народ чуть подустал от выборов, но думаю, что меньше, чем пятьдесят пять процентов все равно у нас явки не будет. Хотя, может быть, и будут населенные пункты, где будет меньше.
Вже тридцятого жовтня, згідно закону, будь-яка політична агітація має припинитись. Голосування розпочнеться тридцять першого числа о восьмій годині ранку. Працюватимуть дільниці до двадцять другої нуль нуль. Бюлетені видаватимуться на руки лише пред'явникам паспорту громадянина України. Жодні студентські квитки та військові білети цього разу не пройдуть.